Олександр Ілліч, ваш коментар після сьогоднішнього поєдинку.
Ну, сьогодні невдала гра для нас і важко давати е, якісь коментарі після такої гри. Е, Майже нічого е, наші гравці не виконали, е, про що ми з ними домовлялись, ну, от, на установці. От, допустили багато е, індивідуальних е, помилок, от, а, м, ну, в захисті. А що стосується гри в атаку, ну, також нам мало що вдавалося. І плюс е, ті моменти, які були створені, ну, е, момент, який повинні були реалізовувати в другому таймі при рахунку один нуль, ми його не реалізували. Ну і після цього знову ряд індивідуальних помилок і, ну, привело до того, що ми на сьогоднішній день е, програли три нуль.
Як ви оцінюєте підготовку суперника і що, на вашу думку, не ви- не вистачило для перемоги?
Ну, я ж не знаю, яка була підготовка е, у суперника, я не їхній тренер. Е, Я можу сказати, що це добротна е, команда, м, організована, обучена. Ну, серйозний суперник. Ми, е, передивляючись е, гру команди, от вони програли е, Зорі е, гру. М, Я цю гру дивився і можу сказати, що команда виглядала достойно, але теж програли. От, е, теж мали свої якісь там індивідуальні помилки. І, ну, це футбол. Е, Вік такий ще у гравців, які, ну, помиляються. Тут зіграв добре одну гру, слідуючу, ну, от так як сьогодні наші зіграли, е, зовсім погано. Але будемо надіятися, що з кожною грою молоді гравці будуть додавати. Їм є куди рости і є в них стимули, так як і у ваших, так і у наших, попасти в першу команду. Але це тільки через е, велику працю і м, самовіддачу на футбольному полі. Тоді буде і майстерність е, появлятись у гравців.
І скажіть, будь ласка, на чому ви акцентували увагу підопічних перед цим поєдинком?
Ну, багато моментів ми е, домовлялись, які треба було виконувати. Але е, саме головне — це була м, ігрова дисципліна. Е, Контроль м'яча, от, який в нас зовсім е, не, не виходив. От. Ну і компактність. Е, Ну, за рахунок цих компонентів ми хотіли десь е, зіграти і піймати, можливо, на контратаки е, суперника. Але це не вдавалося. Але ну, були е, хороші епізоди, були напівмоменти, але їх треба реалізовувати. Ми не довели це до логічного завершення.
Дякую вам за коментар.
І вам дякую.